Перспективна дівчина – це фільм, який має побачити кожен. Саме таку фразу я прочитав, коли готувався до цього відео, але не знайшов, де саме. Та це й не важливо, бо я цілком і повністю погоджуюся з цією фразою. Перспективна дівчина – це справді кіно, яке не просто варте вашої уваги. На мою думку, воно обов'язкове для перегляду, особливо для підлітків. Я справді вважаю, що це кіно варто було б внести в шкільну програму для обговорення, наприклад, на уроці світової літератури. І якщо вас від такої думки починає палати, я запитаю, ви в курсі, що парфумер є в шкільній програмі? Є НотГик з вами, щоб поговорити про справді один з найкращих фільмів. І тут буде розмова цілком і повністю зі спойлерами, тож я вам дуже раджу піти і подивитися це кіно. Хоч я, якщо чесно, спочатку подивився огляд на каналі Санюша. Я дуже вдячний цій дівчині за те, що вона пригорнула мою увагу до цього фільму. Я вам раджу і її канал, і з нею сьогодні буду трохи дискутувати. А вам ще раз хочу сказати, це кіно варто вашої уваги. Якщо хочете не нахапатися спойлерів, то навіть не дивіться трейлер, бо з нього всі основні моменти ви вже побачите. Але це кіно, яке працює, не дивлячись на всі спойлери, так, що вам його буде дуже приємно і дуже цікаво дивитися. Тож, хто створив цю казку? Емеральд Феннел, вона є і сценаристом, і режисером, і перше, що вона вигадала, це сцена, в якій дівчина на підпитку фактично себе не контролює, до неї залицяється, грубо кажучи, прям не залицяється, а майже гвалтує людина, типу романтично так все. І вона каже,
Що ти робиш?
один раз запитує це п'яним голосом, і він продовжує, каже, все добре, все гарно.
Гей, ти в безпеці.
А другий раз вона задає це питання вже тверезим голосом
Гей, я питаю, що це ти робиш?
і з чітким поглядом глядячи на хлопця. І як цього хлопця це може налякати. Саме ця сцена всплила в її голові, потім з усього цього вибудувався повний фільм, і, відверто кажучи, це прям шикарно. Вона взяла, запітчила цю ідею в продюсерському центрі Марго Роббі, і та дала дозвіл на зйомку, і це дебютний, повнометражний дебютний фільм цієї авторки сценарію, і вона ж режисерка Емеральд Феннел. Тож це кіно підтвердження, що в першу чергу важлива історія. Причому тут навіть не історія, а сама ідея, що була закладена в цю історію. Головна героїня, 30-річна Кессі Томас, саме так і розважається по життю. Типу все, чим вона живе, це приходить у клуби, виглядає так, що вона ухекалась, її хтось намагається врятувати, а по факту вдома Зґвалтувати, так, це саме зґвалтування, тому що вона виказує своє небажання цим займатися, але всі хлопці ігнорують це небажання і продовжують до неї приставати. Потім вона фактично каже, що вона твереза, реально запитує, що ти робиш, і моцно так знущається над хлопцями.
Я хороший.
Справді?
Мені здалося, між нами зв'язок.
Зв'язок? Де я працюю? Скільки мені років? Як мене звати? Вибач, це трохи складно.
І причому ж це не іронія, це реально існуюча проблема, коли хлопці дійсно вважають, що вони роблять щось хороше. Що якщо вони, наприклад, зроблять кунілінгус цій дівчині, то вони їй зроблять послугу, при тому, що вона нічого не хоче і ніяк себе не контролює. Вона в блокнотику відмічає когось синім, когось червоним, і на початку це нагнітає до мурах, прям до сирот по шкірі, бо, здавалося, когось вона вбила, а когось не вбила. Але, ну, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, як вона розподіляє чоловіків, хто з них був синій, а хто червоний. Дуже красномовна для мене сцена, коли темношкірий персонаж так само її бере з бару, а потім виявляється, що вона твереза набагато раніше, ніж доходить до цієї справи, і він кричить.
Чому вам треба завжди все паскудити?
Тобто він реально вважає, що все, що він робив, це добре, а вона все зіпсувала. Це просто жах, що з цим живе купа людей. Ось ці моменти, ось ці базові, що потрібна активна згода і так далі, чому в мене цілий плейлист вже присвячений, можете його подивитися про активну згоду. Це надважливо. Те, що давати дітям з самого дитинства, що треба активна згода на гру, просто пограти разом, що треба активна згода на обійми, на поцілунки, на все на світі. Це має існувати в нашому суспільстві. От чому я кажу, що цей фільм був би обов'язковий для перегляду для дітей підліткового віку, бо фактично, от після того, як ви старші класи закінчуєте і переходите в вуз, вже відбувається те, що відбулося в фільмі з подругою головної героїні. Вона на підпитку була зґвалтована. Це було групове зґвалтування. Це те, що трапляється в житті, це те, з чим важко жити. Я просто розповім зі свого досвіду один момент. Я прокинувся один раз в общагі серед ночі в гуртожитку, коли мене розбудив сусід з фразою «Тьома, пішли потрахаєшся». Що? Ну там дівка всім дає, її вже всі є презики, пішли. Я післав його куди подалі і продовжив спати. Але, ну, це ж відбулося з дівчиною, і навряд чи з нею все було гаразд в цей момент в житті. Це просто жахливо. Я до чого? Це відбувається тут і зараз в сьогоденні, тому діти мають бути до цього підготовлені, вони мають усвідомлювати, до чого це може призвести. Що відбувається безпосередньо в фільмі. Зараз перейду до сурових спойлерів, тому якщо ще не подивились, але вже зацікавились, останній шанс вимкнути, подивитись фільм, потім повернутись. Та подружка головної героїні, вона дуже погано все це переживала. Їй ніхто не вірив, її всі звинувачували в тому, що вона сама шльондра, і вона покінчила життя самогубством. Хоч вона була єдиною близькою, дуже дорогою людиною для головної персонажки, тому вона не змогла це пережити. Тому фактично її життя було зламано. Вона не жила далі. Вона присвятила себе ось такій помсті буквально всім чоловікам. А потім далі відбулося ще гірше. Вона зустріла одного хлопця, з яким вчилась, і він хороший. До речі, це ще один професіональний хід нашої режисерки. Вона на кастинг набрала виключно тих хлопців, які раніше ніколи не знімалися в ролі поганого, нехорошого, антагоніста якогось. Вона взяла виключно тих, хто грав гарних людей. Бо кожен з них, з цих хлопців в цьому фільмі, вони всі як один вважають, що вони та насправді гарні хлопці, що нічого поганого вони не зробили. І вона ніби цим хоче підкреслити, що кожен хлопець ось так може навіть не усвідомлювати, наскільки він може бути небезпечний. Тож, що відбувається далі? Звісно, ця дівчинка, яка ось таким чином <laughs> розважається, не розважається, вона таким чином існує. Вона наривається, фактично кожен може її з переляку вбити, побити, що завгодно. Вона реально наривається, вона реально не живе життя. Вона реально хоче, щоб її життя, її біль, з яким вона не може жити, зупинився. Тому вона обрала таке існування. І тут вона зустрічає цього гарного хлопця, який навіть пам'ятає її ось цю подругу і вважає, що те, що з нею сталося, те жахливе, а її по ходу фільму взагалі ніхто не пам'ятав. Всі викреслили її з життя, що головну героїню теж дуже сильно вбивало. І от тут хороший хлопчик, який ніби пам'ятає, ніби вона нарешті пробує вперше в житті залишити позаду весь біль і спробувати жити. Але стається дещо жахливе. В своїх іграх в помсту, коли вона тільки зустріла цього і на неї нахлинули всі ті спогади з університету, вона вирішила мститися прям по-крупному. Вона знайшла деканшу, а у деканші є донька. Вона прийшла до доньці, розповіла, так зіграла, що вона ніби якийсь там продюсер музичної групи, від якої донька фанатіє. Це ж все так легко дізнатися через соцмережі. Тобто вона взяла доньку, повезла її в столовку, посадила, сказала: сиди тут, чекай. Сама пішла до деканші і давай розповідати, що от, тоді подружка померла, їй ніхто не допомагав. Вона каже, а що ж вона нікому не сказала? Ну як це нікому? Вона сказала вам.
Але якщо вона тоді була п'яна, можливо,
Можливо, щось наплутала.
То вона винна, бо напилась.
Ніхто не хоче визнавати, що ми самі наражаємо себе на небезпеку.
Та сама винна, що пішла. А ви знаєте, що
3 години тому я познайомила вашу доньку Ембер з хлопцями, які живуть у тій самій кімнаті.
Що?
і з деканшою стається істерика.
Скажіть, у якій кімнаті моя донька?
Я ж кажу, у тій самій кімнаті, що й Ніна.
Я не пам'ятаю, де та кімната. <laughs> Ну, хто вам доктор, що ви нічого не пам'ятаєте? Дуже жорстока помста, і вона потім каже, насправді я нічого такого не зробила, з вашою донькою все добре, але ви нарешті тільки зараз усвідомили, що коли це стосується особистого, от вашого, рідного, то вже не людина сама винна, вже стають винні ті, хто вчиняв злочин. А до цього вам було, ну, вона сама ж дура. І це усвідомити має кожен. Ось чому цей фільм настільки важливий. Ще вона познущалася зі своєю подругою. Ну, теж така третя подружка, яка була. Прикол в тому, що ця третя подружка теж забила нафіг на існування тієї зґвалтованої дівчини. І от вона її прийшла, опоїла. Та подружка виявилась, навіть не жалкує про те, що сталося колись. Вона каже, мені дуже шкода, що ти не жалкуєш. І встає, а та ніби втрачає свідомість, підходить до чоловіка і каже, замовила вам номер, іди роби з нею все, про що ми домовились. Що з нею зробили, що ні, неважливо, але потім та подружка, коли прийшла в себе, побачила поруч голого чоловіка, в неї була істерика, і вона дзвонила головній героїні з питанням, що там було. І я не знаю, вона її пожалкувала, чи там справді нічого не було, чи їй було достатньо просто її поставити в цю позицію. Вона сказала, та нічого не було, заспокойся. І тоді подружка привезла їй запис. Виявляється, те зґвалтування, що було з подругою, його навіть знімали на відео. І те, що знімали на відео, розіслали всім в кампусі. Фактично всі знали про те, що сталося з її подругою, про той жах. І ніхто, жоден ніколи не давав свідчень, бо дівчина розповідала декану, і у всіх були докази наявні. Подружка на старому телефоні це зберігала, і ніхто не дав свідчень. І от саме страшне, що в ту кімнату заходив і цей гарний друг, з яким головна героїня могла б почати нове життя. Як мені здається, можете поправити мене в коментарях, він зайшов потім, і він сказав, бо всю цю сцену не показують, нам телефона не показують, вона просто дивиться телефон, показують її обличчя, в неї неймовірна акторська гра. І ми чуємо тільки голоси. І він там каже, що ви робите, зупиніться. Але всі від нього відгигикаються, його відштовхують, скоріш за все, щось таке. Тобто він ніби і тоді був хороший. Але от в чому питання, свідчень та він не дав, дівчину та він не підтримав. Тож його хорошість доволі таки умовна. Вона приходить його з цим шантажувати, дізнається, що той гвалтівник основний, який був, Він збирається одружитися, в нього мальчишник десь у лісі, в якийсь там особнячок з сауною, всі ці речі. Вона вдягається шльондрою, і ви, скоріш за все, бачили її образ в тіктоках з усіма цими речами, медсестричкою. Вона всіх опоює, його веде нагору, і все, що вона хоче, це вирізати на його тілі ім'я своєї подруги, яке всі забули і ніби стерли життя. Вона хоче, щоб вона була не стерта і вирізати, але той виривається і вбиває її, і душить. І ця сцена триває стільки, скільки треба душити людину, бо головна акторка, яка грала цю роль, в неї батько поліцейський, вона з ним консультувалася і казала, що вони намагалися це відтворити так, як в реальному житті цей жах би і був. Тобто тут в нас йде далі дуже страшне, він її вбиває, на ранок його друзі приходять, розуміють, що це труп, спалюють її, щоб ніхто нічого не бачив. Якимось чином труп спалюється до попелу, а медальйончик ні, при тому, що він, скоріш за все, золотий, а золото плавиться набагато легше, ніж людське тіло, але то вже таке, не будемо до цього докопуватися. І вона так все продумала, що продовжує вже з того світу ці заплановані смс-очки відправляти, і приїжджає поліція, заарештовує всіх, ну, коротше, капець і хана. Про що я хотів поговорити, подискутувати з тією самою дівчиною, який огляд я і побачив. Вона каже, що цей фільм розділив феміністок навпіл, що вони прям засуджують фінал, і вона погоджується, що це тупий фінал.
І тут я згодна просто на всі 100 мільярдів відсотків, тому що це реально повна фігня. Приїжджає поліція і затримує Ела. Весь фільм нам кажуть, що система правосуддя не працює ніяк.
Фільм буквально показує, що система не працює, поліція не допомагає, а в кінці вони приїжджають і типу все рятують. І як на мене, це цілком і повністю вкладається в цей несправедливий світ, бо реальне ставлення до того, що жінку зґвалтували, це якийсь там ледве жарт анекдотичний, ну щось сталося, самовинна, га-га-га, він існує. А вбивство – це те, заради чого приїдуть. Ну, в нас в Україні ситуація, коли жінка більше 10 разів зверталась в поліцію, намагалася вибити судову заборону до неї наближатися, а потім з самозахисту вбила людину і її посадили. Ну, ось це жах, що за вбивство ми відкрили очки. А за ось ці домагання і за те, як вона жила і існувала, ніхто очки не відкривав і захисту не було. Це якраз висвітлює саме цю проблему. Наше ставлення в цілому у суспільства до вбивства і зґвалтування, воно прям геть різне. А це дуже жахливі обидва злочини.
Прям обидва. І толерувати зґвалтування прям геть не можна. Тому тут мені все органічно. І ще, що вбиває авторку каналу і більшість там жінок, це те, що за цього козла вмерло дві людини.
Останній кадр перспективної дівчини повертає нас на місце, де лежить обгоріле тіло Кесі, а точніше просто купа пеплу, і поряд з цією купою пеплу лежить цепочка з ім'ям Ніна. І це максимально дурацький нігілізм і самопожертва. І якщо це зроблено, типу, серйозно, то це ультра крінже. Дві жінки повинні були померти за чоловіка, якого в кінці просто заарештували.
Дуже гарний був у неї коментар, їй відповіли, що вона вмерла давно, вона не жила, вона існувала цією помстою і не жила життя. Це факт. Але, як для мене, режисерка робить дуже гарну і правильну річ. Хоч морально ви на стороні дівчини, яка ось так мститься, в неї є дуже чітка грань, яка поділяє цей фільм навпіл. Це грань з випадком на автостраді, коли хтось на неї в вікно кричить, матюкає і всі ці речі, і вона виходить і розбиває його автівку. І обличчя акторки в той момент – це щось неймовірне. Бо все, що робила вона до цього, було моральною дилемою. А коли вона вдалася до насильства, це стало вже фізичною проблемою. Вона фактично тут і зараз переступає грань між тим, що вона грається в моральні ось ці питання, як можна так себе поводити чи не можна, і починає робити злочини. Це геть різні речі. А вона починає робити злочини. І те, що вона хотіла на пузі там вирізати ім'я, це злочин. Вона перейшла до дій настільки страшних, що фактично сама стала злом. І не усвідомлювати цього дуже часто намагаються змусити нас кінотворці, що ми цілком і повністю на стороні того, у кого були причини стати злодієм, нехай буде той самий Джокер вам в доказ. А тут кіно показує, що якщо ти перетинаєш цю межу і сам стаєш злочинцем, то будуть для тебе наслідки. І, як на мене, «Перспективна дівчина» в цьому плані просто ідеальне кіно. Чи могла головна героїня вчинити інакше? Звісно, коли вона отримала докази, вона могла звернутися до будь-якої феміністської організації, вона могла роздути такий хейт в соцмережах, що вона б знищила життя цих людей.
Але не порушила б закон. Вона могла б це зробити, але не стала. Вона вже хотіла вчиняти сама злочини, бути месницею. Тож те, що вона вмирає, як на мене, ідеальний фінал. Так вона знищує їх життя, але ціною свого. І кожен, хто хоче наважитися на крок якоїсь такої помсти, має усвідомлювати, що твоє життя так само закінчується, так само ламається, і його далі не існує. Ось чому для мене це справді ідеальний фільм, прописаний сценарно. Ось чому я його дуже раджу для обговорення у підлітковому віці. Це справді надважливо проговорювати саме такі речі. Чи є тут недоліки? Так, на мою думку, це юрист, який чогось раптом взяв і став себе краяти, свою душу, своє серце. Бо це настільки невиправдано. В юристи йдуть люди, в яких сумління далеко не найбільша чеснота. Він мав би в подібній ситуації втратити свою доньку, щоб так перейнятися тим питанням і згадати Ніну, яку всі забули. Але це умовність для того, щоб відбувся той гарний фінал, який важливий. І ось чому я вважав, що дуже важливо зняти цей ролик, розповісти вам про цей фільм, порадити цей фільм і порадити канал тієї самої Санюшки, дівчини, яка змусила мене це кіно подивитися. Ще раз їй дуже вдячний, як і вдячний всім вам за ваші вподобайки, активність, коментарі, за ваше поширення цього відео, а також за підтримку на BuyMeACoffee, як роблять всі ці чудові люди, яким я безмежно вдячний за те, що вони не дають мені скласти лапоньки. Дякую вам за увагу. На все добре. Взагалі нічого не сказав про візуал, там настільки все красиво, настільки все класно знято, це теж варто уваги, розбору, але не такій людині низькій приземленій, як я, розповідати про всю поезію кадру, що присутна в цьому фільмі.